Привіт усім! Це я, Сметана. Сьогодні ми в християнському центрі на озері Мічиган і бачимо, як діти грають у гру. Називається «Зелені пасовиська». Ось як це працює. Двоє дітей – пастухи, а повітряні кульки – їхні вівці. Вони використовують свої посохи, щоб вивести овець на зелене пасовище. А перемагає той, у кого на пасовище буде більше овець. Ісус, як наш добрий пастор, веде нас туди, де ми будемо здорові. Цього тижня в Construction Zone Online ми побачимо, як Такер вирішує не слідувати за пастухом і йде сам. Потім ми побачимо, як Ісус зцілює сліпого в дуже незвичний спосіб. Уявляєте як? На сам кінець Лена розповість нам, як Бог відновлює нас, як майстер відновлює стару машину. Абсолютно чудово! Ви готові?
Гаразд, овечки скаути. У нас попереду ще 2 милі. Я думаю, що настав час для перерви.
Ми так довго сьогодні ходили. Чи заробимо ми сьогодні значок?
Саме так. Коли ви завершите цю подорож зі мною, ви отримаєте гарний значок мандрівника. По дорозі ми дізнаємося все про природу. В кінці є гарне озеро, де можна поплавати і охолодитися.
Ми будемо плавати. Уху! Енсоне, я найкращий розвідник овець у нашому загоні. Нас лише троє, Такер. А ваш пастух скаутмайстер. Але в мене вже є значок із плавання, значок із фотографії та значок із обертанням. Що таке значок із обертанням? Спочатку ти збираєш свою вовну і сплітаєш її в клубок пряжі. Ми використовуємо прядку, як у старі часи. У мене немає вовни.
Може, ми зголимо тобі волосся? В тебе такий гарний колір, хоча, напевно, цього буде недостатньо, щоб зробити светр.
Дякую, але ні. Напевно, я мав приєднатися до королівських рейнджерів.
Добре, вівці. От наш контрольно-пропускний пункт на півдорозі. Тут ми зробимо перерву. Твоєму майстру-розвіднику овець потрібно подрімати.
О, ні, я не хочу дрімати. Я також. Гей, у мене є ідея. Поки вони відпочивають, ми випередимо їх до озера і матимемо додатковий час, щоби поплавати. Такер, але ж ти знаєш, що він сказав, що ми маємо залишатися на цій стежці. Ми підемо слідом. Він буде справді вражений тим, наскільки ми можемо бути незалежними. Ну, добре.
Лілі, де Такер і Енсон?
Я не знаю.
О, що ж це таке? Вівці завжди губляться.
Що ж нам робити?
Я сказав їм залишатися тут. Я не впевнений, в якому напрямку вони пішли.
Тух, я бачу сліди в грязюці перед нами, овечий слід і тенісне взуття.
Чудова робота, Лілі. Я просто сподіваюся, що вони не заблукали на бічній стежці.
Такере, я не думаю, що ти досвідчений мандрівник, яким себе називаєш. Тихо, Енсон. Я маю подумати. Я забув взяти з собою ліхтарик. Це не мав бути похід з ночівлею. Ми мали бути біля озера багато годин тому. Схоже, світло йде до нас.
Хлопці, ви в порядку?
Ми в порядку. Я дуже голодний. Де Лілі?
Біля озера. Вона дуже хвилюється за вас.
Мені не слід було слухати тебе, Такер. Мені теж не слід було себе слухати.
Ісус ходив від міста до міста, навчаючи про Царство Боже. Зі своїми учнями він прибув до місця під назвою Віфсаїда. Дехто почув, що там Ісус, і прийшли побачити Його. Люди привели до Ісуса сліпого і благали зцілити Його. Ісус узяв сліпого за руку і вивів за село. Те, що Він зробив далі, може вас здивувати. Ісус плюнув чоловікові в очі, а потім поклав на нього руки. Ісус запитав: «Ти щось бачиш?» Чоловік підвів очі й сказав: «Я бачу людей, вони схожі на дерева, які входять навколо». Ісус ще раз поклав руки на очі цього чоловіка. Чоловік подивився ще раз і побачив людей, схожих на людей, а не на дерева. Він міг бачити все чітко, і це було неймовірно. «Іди до свого дому», – сказав Ісус. Чоловік повернувся додому, вперше чітко бачачи. Ісус зцілив його.
Доброго дня! Мене звати Лена, і ми з вами на Construction Zone Online українською мовою. І така цікава дуже історія була, так, про як Ісус зцілив сліпого. Що Він зробив? Дуже цікаво. <laughs> Він поклав свою слюну на очі. Уявляєте, хтось до вас приходить за молитвою про зцілення, і ви просто <laughs> візьмете свою слюну і покладете на очі комусь, чи на те больне місце.
Дуже, дуже цікаво. Але ось так. І інша справа, ще, що Ісус помолився за цього сліпого, коли Він помолився за нього, Він не повністю прозрів, Він почав бачити людей як дерева, так? А Ісус помолився знову. Це дуже цікаво. А що відбулося в поганий день Ісуса, і він не зміг зцілити його з першого разу? А Біблія нам не каже, чому так відбулося. І дуже є багато версій, чому так відбулося. Але одне ми знаємо, що Ісус, Він сповнений Духа Святого. Що Він щось робить, є на це причина. Може, хотів чомусь учнів навчити. Може, чомусь навчити цього сліпого. А може, і нас навчити, щоб ми не здавалися, що якщо з першого разу ми не отримали відповідь, не отримали відповідь, продовжуйте, не здавайтеся. Знову моліться, знову кладіть руки, знову продовжуйте, не здавайтеся. А ще сьогодні ми говоримо про те, що Господь, Він відновлює нашу душу і веде нас путями праведності. На свій шлях стає. І знаєте, це нагадує, можна такий приклад привести. Знаєте, коли є така зовсім негарна розбита машина, забута, заржавівша, покрита грязюкою. І добрий механік є, дуже знаючий механік. Він побачить щось в цій машині, він візьме її і відновить. Але, щоб відновити цю машину, прийдеться прикласти дуже багато зусиль. Іноді навіть її зруйнувати там до основ. Багато деталей прийдеться шукати, так? Але він візьме її, вичисте, <laughs> полакирує, пошліфує. Я не знаю дуже в машинах, але ми ось подивимося, дивіться на ці картинки, яка була машина, зовсім розруха просто, і яка стала. Як є такі спеціалісти, є такі механіки, і є такі люди, що ось так зроблять з машиною. Уявляєте, яка відновлена може стати машина? Хтось побачить в тому хламі щось дивовижне і відновить. Прикладе всі зусилля, гроші, час, все своє життя, і щоб відновити. І уявляєте, як проїхатися в цій машині? Воу! Всі будуть бачити, яка гарна машина.
Так і Господь, Він побачить, в нього є свої наміри на наше життя. Якщо ви не здастеся, якщо ви не опустите свої руки, то довіртеся Господу, дійсно. Довіртеся Господу. Він зробить і відновить вашу душу. Ісус, Він добрий пастух. Іноді йому прийдеться дуже глибоко проникати в нашу душу, щоб зцілити. Але довіртеся йому. Давайте будемо молитися. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти такий добрий, добрий механік, добрий пастир, що Ти візьмеш нас, як оту машину, і відновиш нас. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти можеш це зробити. Ми довіряємося Тобі, відкриваємо свої серця. Будь ласка, працюй, будь ласка, зцілюй нас. Амінь. Дякую, що ми були разом. Дякую, що дивилися. Також дивіться пастора Маркуса, дивіться англійською мовою. І до побачення. Bye!